Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, Завантажується у нас е, навісне обладнання. Зараз будемо грузити ще дискову борону, загрузили окучник і ще будемо, мабуть, забирати плуга. Плуг буде йти два по двадцять п'ять. Це все набір обладнання до трактора Булата двісті сорок четвертого. Людина свого часу взяла трактора і тепер хоче до нього повністю навісне обладнання. Так що підготуємо все і людина буде забирати. По обладнанню, якщо потрібно, телефонуйте, я номера залишу, тому що зараз якраз така пора, потихеньку розгрібається все. От, так що, якщо щось треба, телефонуйте. Те, що є по наявності, скажу, якщо немає, будемо тоді окремо замовляти. І, до речі, скажіть мені, будь ласка, а можливо, хто знає, два по двадцять п'ять, ну, вірніше, вашу думку. Я вважаю, що два по двадцять п'ять плуга все-таки це здоровенький до двадцять четвертого трактора повнопривідного Булата. Але люди кажуть, що ні, все нормально, він працює, все добре. Тому